Привіт, друзі! Мій віршик. Мати чекає щодня. Автор Оксана Яременко. По небу місяць гуляє, він із зорями мов розмовляє. В будинку всі сплять, тишина, лиш мати не спить одна. Пішов воювати син до збройних лав, до мужчин. Й жевріє думка лише одна, чи не зостануся я сама. Молить у Бога вона, щоб не прийшла телеграма. Можливо, розлюбить хтось, але ж не рідна я мама. Чекає ж вона щодня того благословенного дня, коли затихнуть гармати, бо на те є вона і мати. Спокою зовсім нема. Коли ж закінчиться ця війна? Й тихенько втирає сльозу, знов небо віщає грозу. Дякую.